Hello, друзі! Вітаю вас на рубриці «Сухо і по факту», де ми без усілякої води розбираємо правила англійської мови. Мене звуть Денис, я репетитор англійської мови для початківців, а тема нашого сьогоднішнього відеоролику — це Past Continuous, тобто минулий продовжений час. Ми його використовуємо для дій, які відбувались в минулому процесі, але інша дія перервала її. Дія в процесі — це Past Continuous, дія, яка перервала, — це Past Simple. Наприклад, I was sleeping when mom came to my room. Тобто наш процес — це I was sleeping, дія, яка перервала, mom came to my room. Для чого ще? Дії, які відбувались одночасно і в процесі в минулому. Тобто I was cooking while Oleg was reading. Це дві паралельні дії, які відбувалися одночасно. А також для дії, яка була в процесі в точний час у минулому. At eight o'clock yesterday I was going to school. Це наш процес, він відбувався о восьмій годині вчора. Слова маркери самі важливі — це while, when і all day, може бути all month, all week і так далі. While — це в той час як, when – коли, all day – цілий день. Де ми їх ставимо в реченні while і when? Ми в основному ставимо посеред речення. While поміж двома процесами, when поміж процесом і дією, яка перервала їх. Конструкція стверджувальних речень. Ми беремо наші займенника I, he, she, it, додаємо до них was, дієслово, інгове закінчення і в кінці вже слово маркер або продовження речення, наприклад, якщо дія перервала. I was making breakfast at ten A M yesterday. You with they ставимо допоміжне слово were. Потім дієслово з інговим закінченням і знову ж таки слово маркер. You were doing your homework all evening. Як ми додаємо ing до дієслова? Просто play, wash, study, нічого не прибираємо, нічого не додаємо, даємо ing. Якщо слово закінчиться на і, то ми його прибираємо і даємо ing. Make, making. Питання. В питаннях у нас дуже просто. Ми переносимо наші was, were допоміжні слова до наших займенників. Was, I, he, she, it плюс дієслово плюс слово маркер. Was he making breakfast at ten A M yesterday? Were також переносимо до особи. Were you with they плюс дієслово плюс слово маркер. Чекаю на ваш приклад питання з were you with they в коментарях. Негативні речення. I, he, she, it, знову ж таки, you with they. Додаємо до них was not або wasn't, плюс дієслово ing плюс слово маркер. You with they спробуйте самі зробити по такій самій логіці, як і тут. Were, то що буде? Правильно, буде weren't. Тобто або так, Або were not. Все дуже просто. Приклади залиште в коментарях, я почитаю, перевірю. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші приклади. Зустрінемось наступного разу на наступному часі Past Perfect.